День донорства – це не єдиний день, коли потрібно здавати кров.
Потреба в донорах є завжди.
Наскільки важко знайти іноді от ту особливу кров.
Ми не маємо права допустити дефіцит якогось компонента крові. Ми контролюємо потік донорів, бо ми цінуємо кожну каплю крові.
Я знаю, дивляться ефір люди, які б хотіли стати донором. А
Що я для початку маю знати? Там не їсти ввечері, чи, можливо, не вживати якісь напої.
Має пройти 2 тижні після хвороби, тоді вже можна бути донором.
Вітаю, я Сергій Мамаєв, це Ірина Єрмак. Сьогодні найголовніша тема сьогоднішнього дня, ми її навіть окремо винесли в це День донора.
в Україні цей день набув особливого значення і донори крові, особливого ставлення, бо щодень у нас сотні поранених бійців. Попри те, що люди стають у черги під шпиталями, часто виникає ситуація, коли просто не вистачає крові певної групи. І ви знаєте, я дуже часто замічаю, ви так само можете і в телеграм-каналах, і просто в інстаграмі, в соцмережах, коли є такий заклик, не вистачає, наприклад, четвертої групи, і шукають по декілька тижнів іноді, хоча здавалося, що нібито і черги є, але чомусь чогось не вистачає. Я думаю, що нам допоможе в цьому сьогодні наш експерт, який вже не з нами на зв'язку.
Так, вона вже на зв'язку. Це Інна Вільшанська, лікар-трансфузіолог, завідувачка відділення комплектування донорських кадрів Центру служби крові Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». В Центрі служби крові вона працює вже майже 6 років. Вітаю вас, пані Інно.
Вітаємо вас!
Ну, зазвичай у нас чогось є така специфіка в Україні, ми згадуємо про якісь проблеми у відповідні дні, але, здається, донорство, починаючи з лютого, ну, якщо чесно, то з 2014 року, але з лютого цього року стало найбільш актуальною темою, оскільки так, на початку, та й не на початку, час від часу під оціми станціями переливання крові, куди зазвичай люди приходять здавати, є черги, але вони є, коли є заклик. Але щось мені здається, що кров потрібна не тільки коли хтось у голос каже, от зараз потрібно. Здається, треба якимсь чином змінювати підходи до того, як ми здаємо кров. Можете розповісти, як правильно це робити і коли?
Ну, по-перше, я хотіла подякувати кожному донору, який приходить до нас здавати кров та її компоненти. Ми дуже вдячні кожному, оскільки на такий тяжкий час, як зараз, люди подумали про інших, про порятунок життя. І дійсно у нас було багато донорів, і зараз є багато донорів. А вже ж ми контролюємо потік донорів, бо ми цінуємо кожну каплю крові, яку здали донори. Хочемо, щоб вона допомогла порятунку життю. Через це вже ж у нас є постійний контроль кількості донорів. Наприклад, В зв'язку із сроками зберігання певних компонентів різних, також ми це все плануємо. І навіть зараз. Так само по донорству крові в нас також є наша сторінка у Фейсбуці, куди ми виставляємо інформацію, які нас потрібні компоненти. Ми так само в телефонному зв'язку, всі наші донори знають наші контакти. І плюс є ще допоміжні платформи інформаційні для донорів, як, наприклад, Donor.ua, так само, або як наші волонтери-агенти крові. Вони поширюють інформацію про донорство, і так само ми з ними ділимося інформацією, які нам групи крові потрібні, які нам компоненти потрібні. Тобто у нас регуляція донорів відбувається постійно для раціонального використання і донорських ресурсів, і так само для раціонального використання і компонентів крові.
А наскільки зараз гостра потреба взагалі в донорах і чи відрізняється вона від потреби та, що була перед війною, тобто до 24 лютого, і наскільки важко знайти іноді от ту особливу кров, яка, наприклад, може, не знаю, можливо, це фейки, чи можливо воно просто гуляє інтернетом, що потрібна якась група крові, і її ніяк не можуть знайти. От розкажіть, як це відбувається.
Потреба в донорах є завжди, оскільки є певні сроки зберігання компонентів крові. Наприклад, у еритроцитів у нас просто своя специфіка, через це у нас трішки менші сроки, ніж в інших центрах. По еритроцитах тільки 28 днів. По тромбоконцентрату всього-навсього 5 днів. А гранулоцити – це дуже специфічний компонент, тільки одна доба. Через що ви розуміли, потреба є завжди, бо є сроки зберігання цих компонентів. Що і до війни, що зараз, до початку війни, що зараз наша потреба є завжди і завжди буде. По специфіки, а вже ж якщо є поранені, то великий відсоток цих поранень потребують переливання компонентів крові. Це в залежності від об'єму крові, яку вони втратили.
А от ще таке запитання. Я знаю, що донор повинен важити більше 50 кілограмів, він повинен бути здоровою людиною. Як от дійсно, от дуже ж багато людей приходить, як ви робите оцей правильний відбір і наскільки дійсно люди розуміються, що вони здорові і можуть абсолютно ідеально підходити для того, щоб бути донором? Я запитую це спеціально, тому що я знаю, дивляться ефір люди, які б хотіли стати донором, але не знають оцих от таких от правил, які потрібно дотримуватися.
Щоб зробити правильний відбір, у нас Міністерством охорони здоров'я розроблені анкети для донорів, і так само де висвітлені найкритичніші точки щодо донорства. Донор на етапі реєстрації вже розуміє, заповнюючи анкету, чи він може бути донором чи ні. Лікар вже на прийомі оцінює анкету донора, так само задає додаткові запитання, чи точно дана особа може бути донором, і так само плюс оцінює загальний аналіз крові, чи може лікар, чи може допустити до донації. Так само з загальним аналіз крові вибирається і тип донації, бо не тільки є донорство крові, є ще донорство плазми, тромбоконцентрату.
В мене таке питання. От уявімо собі, що я вирішив, що я хочу прийти і на постійній основі ось це, ну, здавати кров. Єдине, наскільки я знову ж таки зрозумів, потрібно, щоб кров була постійно, ну тобто донори приходили постійно. Тому є можливість в мене, наприклад, зареєструватися не на той момент, коли от зараз потрібно, да, а стати, ну, в якусь чергу, коли ви мені там, чи ви, чи якийсь інший центр зателефонує і скаже, на завтра треба прийти і здати ось таку кров. В мене є така можливість?
Так, є такі інформаційні ресурси для донорів, вони зараз по всій Україні, наприклад, Donor.ua, або так само, як, наприклад, наші волонтери, з якими ми постійно співпрацюємо, агенти крові, вони так само реєструють донорів, так само по групах крові реєструють, які нам потрібні. Ми завжди стараємося попередити якийсь дефіцит. Якщо ми знаємо, то в нас є певний запас, ми маємо постійно контролювати. Якщо у нас поступають пацієнти певної групи крові, відразу відділення передають їхні потреби, і ми завжди, скажімо, попереджаємо такий дефіцит. Ми не маємо права допустити дефіцит якогось компонента крові, оскільки від цього може залежати життя пацієнта.
Що як людина, яка, наприклад, зібралася вже приймати участь у цій системі здачі крові, що я маю знати? В першу чергу, от я завтра, наприклад, збираюсь піти і здавати кров. Для того, ну, там буде тест, я це все розумію. Але що я для початку маю знати? Там не їсти ввечері, чи, можливо, не вживати якісь напої, там, чи щось таке.
Ну, по-перше, дізнатися, які центри крові знаходяться поруч біля вас, вибрати цей центр крові. І якщо є можливість, якщо ви знаєте свою групу крові, можете зареєструватися. Наприклад, той самий сайт, що я вже пару разів повторювала, просто це зручно для нас. І до неї там ви можете зареєструватися, і навіть вам прийде повідомлення, що ваша група крові потрібна, і навіть і вказує, в якому центрі крові. Далі, щоб ви підготувались до донації. За 48 годин виключили алкоголь, за 2 години не палили, з собою обов'язково взяли паспорт і також ознайомилися, чи у вас немає абсолютних та тимчасових протипоказів до донації. Наприклад, серед абсолютних, це якщо людина перехворіла гепатитом Б, то, на жаль, вона взагалі не може бути донором крові та її компонентів. І тимчасові, наприклад, якщо було якесь вірусне захворювання, підвищення температури, що має пройти 2 тижні після хвороби, тоді вже можна бути донором.
Інно, а розкажіть якусь історію. Ну, 100% була вже точно за ваш досвід, була якась історія якогось донора. І хто вас найбільше вразив? Ну, така прямо от людська історія, можливо.
Якщо чесно, таких історій просто якось наскільки у нас прекрасні донори, що, ну, а вже ж кожного <laughs> згадати не можна, але, наприклад, за період війни, коли був період проблем з транспортом, ми шукали донорів, які живуть поруч біля нас, які живуть серед співробітників, які зараз живуть в лікарні, і були донори, які дійсно збиралися групами, там, в кого є машина, і приїздили там цілим під'їздом, наприклад, коли у нас були потреби. І люди дійсно збиралися і приїздили, з нами контактували, там була контактна особа, вона казала, скільки приїде, ми казали, що чи можна, чи не можна, які рекомендації по донорству. Ми розуміли, що коли людина приїде, ми просто маємо бути впевнені, що ми не пропустили нічого, що вона дійсно зможе здати. І це був максимальний контакт з такими людьми, і це було неодноразово. Це дійсно у нас були вже потім така практика, що щотижнево так приїздили, наприклад, по понеділкам у нас було, що по понеділкам приїздили такими групами людей, там одна-дві машини, <laughs> які приїздили здавати. І в такій ситуації у нас були донори, які йшли пішки там до нас, але ми так старалися вибирати тих, хто живе поруч. У нас навіть був список донорів, які живуть поруч, що якщо якісь там потреби, що ми знали, з ким зв'язуватися. Якщо хтось далеко, ми їх не турбували або вже зв'язувалися з волонтерами, або через різні служби, там таксі, щоб можна було домовитися, щоб довезли цього донора, якщо він нам так сильно необхідний.
Дякую вам величезне. Потрібно кожному розуміти, що допомога фронту може бути не тільки там із закупкою дронів чи безпосередньо там іти на фронт, а можна допомагати всім, і не тільки нашим військовим, а всім, хто потрапляє під обстріли, допомагати сьогодні, тут і зараз. І тому хочеться просто закликати всіх приходити і зареєструватися в першу чергу в ці пункти донорства для того, щоб у нас, ну точно в країні не було проблем з донорським матеріалом. Дякую вам.
Все, дякую вам.
Да. Підсумовуючи, я хочу сказати ось таке. Ще раз, щоб стати донором, потрібно звернутися до місцевого центру крові і там дізнатися про потребу. Ви можете зареєструватися і приходити здавати кров саме тоді, коли це потрібно. Є навіть окремі ресурси. Окрім того, є наші партнери, Міжнародний фонд медичних інновацій, які запустили флешмоб. Всі посилання на цю інформаційну кампанію ми залишимо в описі цього відео, саме для того, щоб ми не забували, що День донорства – це не єдиний день, коли потрібно здавати кров. Вона потрібна завжди, оскільки має там певний обмежений термін. І для того, будь ласка, не забувайте, зареєструйтесь і допомагайте українцям власною кров'ю в тому числі.